І.Павленко «Від роду до роду», розділ четвертий, частина один крапка три, Карпилівська восьмирічка. Читає Nataliia Byzova. Тепер я був переконаний у тому, що справжня партійність проявляється не у пустопорожній балаканині на зборах і мітингах, не у резолюціях, які там приймаються, а у відношенні до своєї основної роботи, яку ти щоденно виконуєш і за яку отримуєш зарплату. Я повинен сказати, хороший учитель – це мій не лише професійний, а й партійний обов'язок. Першим важливим етапом у моєму педагогічному зростанні був тижневий семінар завучів при обласному інституті підвищення кваліфікації вчительських кадрів. Прослухав я там ряд лекцій про організацію навчально-виховного процесу та методичної роботи у школах. Кращі завучі обласного центру обмінялися своїм досвідом по цій тематиці. Побули ми у школі номер п'ятнадцять, де ознайомилися з планами роботи методичних об'єднань і класних керівників, відвідали деякі виховні години. Усе, що попадало мені в руки, особливо планування методичної роботи, теми рефератів, над якими працюють вчителі, цікаві виховні заходи, я занотовував у свій товстий зошит, щоб потім запровадити щось подібне і у нашій школі. Повернувся я з семінару збагачений і заряджений новими намірами і планами удосконалення навчально-виховного процесу у школі. Розпочав з вивчення і аналіз того, що є позитивного і негативного у нас. Щоденно відвідував уроки вчителів та виховні години класних керівників. Не тільки контролював, допомагав, але і сам учився. Побачив різні типи уроків, а також прийоми і методи вивчення програмового матеріалу та перевірки знань учнів. Переконався, що є у нас свої майстри педагогічної справи. Це насамперед математичка Ховайло, біолог Драпиківська, мовник Липківська, вчителька початкових класів Василевська. Але їхній досвід не вивчається і не узагальнюється. Кожен вариться у власному соку, начитав свої години і додому. Треба було цю негативну тенденцію поламати і довести вчителям, що взаємовідвідування уроків принесе користь кожному з них і підвищить загальний рівень навчально-виховної роботи у школі. Перше півріччя закінчувалося, уся навчальна та виховна робота в ньому велася за планами, які були складені ще до мене. Свої вимоги, своє бачення завдань педколективу я почав втілювати у життя з другого півріччя.
коли складалися нові календарні плани вчителів і виховні класних керівників. На педраді розповів про настанови Інституту вдосконалення кваліфікації вчителів, обґрунтував, якими мають бути виховні плани класних керівників, наголошував, зокрема, на конкретизації виховних заходів з визначенням дат їх проведення, щоб кожен вчитель мав можливість їх відвідати, повчитися і використати щось нове і цікаве у своїй роботі. Зупинився я також на змісті та формах методичної роботи. Вона повинна зводитись до вивчення, поширення і узагальнення передового досвіду, що, у свою чергу, має забезпечити високу ефективність уроків і міцні знання учнів. Одним з основних напрямків досягнення цієї мети повинно стати взаємовідвідування уроків. Кожен учитель протягом року повинен опрацювати якусь тему з власного досвіду і написати реферат, підкріпивши його відкритим уроком. Теми рефератів обговорюються і стають надбанням усього учительського колективу. Звичайно, що нічого нового я, можливо, і не відкрив, але трохи розворушив тих своїх колег по роботі, які, живучи у Цумані, приходили у Карпилівку лише для того, щоб відчитати свої уроки і відкланятися. Люди зживаються з обставинами, у яких їм зручно і вигідно, і протидіють усьому тому, що порушує їхню звичайну життєдіяльність. Щось подібне я відчував і у нашій школі, але свою місію завуча я виконував так, як підказували мої службові обов'язки, моя совість. Одного разу зайшла у канцелярію вчителька молодших класів Василевська і стала заповнювати свій класний журнал. Перекинулись ми з нею кількома словами, а потім вона і каже: «Вас учителі бояться. Кажуть, що ви скоро будете нашим директором. А Теслюка що, заміж віддамо», – пожартував я у відповідь. Для заміжжя він уже старий, усміхнулася вона і додала, та й для директора теж. Ні, вашим директором мені не доведеться бути, заперечив я. А от з допомогою усього колективу оживити навчально-виховний процес постараюсь. Направляючи, контролюючи навчально-виховну та методичну роботу, я передусім намагався знайти у кожного вчителя щось хороше, щоб розвинути його і передати іншим. Я ніколи не вишукував недоліків, бо не помиляється лише той, хто нічого не робить. Позитивне окриляє учителя, вселяє в нього віру у власні сили і можливості, а негативне пригнічує, принижує, руйнує його особисту методику. У кожного вчителя є щось своє. Усі не можуть бути підігнані під одного якогось передовика, до того ж нерідко бутафорного.
Не можна вдаватися до педагогічного волюнтаризму і безапеляційно нав'язувати певні прийоми і методи навчання тільки тому, що їх хтось із вищестоячих назвав новаторськими. Не можна ламати вчителя, бо новаторство у нас стало вже повальним, і йде воно, як правило, від тих освітніх діячів, які у даний момент займають керівні крісла і нерідко пропагують уже не передовий досвід, а самих себе. Моє доброзичливе ставлення до колег по роботі стимулювало взаємодовір'я між нами. Вчителі стали частіше звертатися до мене за порадою, і я нікому не відмовляв. Міг, наприклад, сісти за виховний план класного керівника і, не шкодуючи часу, відредагувати його. Пропонуючи тему реферату, давав також допоміжний матеріал або рекомендував, де його знайти і як використати. Поступово вчителі переконалися, що завуч не шукає жучків у їхній роботі, а допомагає творчо працювати. Я переконаний, що керівник педагогічного колективу потрібен йому лише до тих пір, доки уміло використовує і розвиває його творчий потенціал. Того року у Верхах замість чергової п'ятирічки було чомусь прийнято дворічний план розвитку народного господарства. То була ще одна вигадка Хрущова, який намагався прискорено втілити у життя свої прожекти. З цього приводу в Україні почалася галаслива кампанія. Не обійшла вона і шкіл. Піонерські дружини брали зобов'язання по наданню допомоги колгоспам у збиранні картоплі, кукурузи, овочів, а також жолудів для свиноферм та заготівлі гілячкового корму для овець. Особливий наголос робився на вирощуванні кролів і здачі їх на державні заготівельні пункти. Директорів шкіл зобов'язували будувати кролеферми, а піонерів розводити вухатих ще й дома. Не стояла осторонь і наша школа. Колгосп надав приміщення і клітки для розведення кролів, а учні взяли шефство над ними. Крім того, кожен піонер на зборах у своїх загонах давав обіцянку виростити їх певну кількість у домашньому господарстві. Уроки часто відмінялися, а учні разом з учителями йшли на роботу у колгосп або у ліс за жолудями чи гілячковим кормом. Будуть успіхи чи ні, але треба показати, що ми за них боремося. І я підготував стенд «Піонерська дворічка кличе», на якому мали бути відображені наші зобов'язання по участі у виконанні нових накреслень партії, подальшому піднесенню сільського господарства. Директор школи знайшов художника, який гарно вималював стенд. Його розмір по ширині сягав півтора метра, а по висоті біля метра.
Він був поділений на сектори з цитатами, узятими з партійних документів і промов Хрущова. У кожному з них висвітлювався певний вид зобов'язань – цифри і барвисті малюнки, зображення кролів, кукурудзи, свиней і жолудів, телят і гілячкового корму, а також піонерів біля них. Помістили і кілька фотографій. Панорама вийшла приваблива і цікава. Завели ми її у раму, засклили і вивісили у коридорі на видному місці. Кожен перевіряючий обов'язково зупинявся коло неї, уважно розглядав і висловлював схвалення. А через деякий час на базі нашої школи відбувся районний семінар старших піонервожатих, на якому наша вожата поділилася досвідом організації змагання під девізом «Піонерська дворічка кличе». Навчально-виховний процес поступово удосконалювався і набував творчого характеру. Школа наша була укомплектована педагогічними кадрами краще за інші, особливо ті, що знаходилися за лісами і болотами, куди випускники педвузів не хотіли їхати. Мені розповідали про одну молоду вчительку з Дніпропетровська, яка після закінчення інституту була направлена у село Холоневичі, з якого під час повені вибратися неможливо, хіба що літаком. Так от вона попрацювала з місяць і утекла. Кажуть, що боялася бліх, які там були усюди, у квартирі хазяйки, у старій школі з прогнилою підлогою і в учнів, яких сама навчала. А ми знаходилися під боком у Цумані, де вчителів вистачало, в тому числі і для нашої школи. Правда, вони щоденно ходили до нас і від нас, і це знижувало їхні можливості у позакласній виховній роботі, але на якості уроків не відбивалося. Добре, що хоч таких ми мали, а не десятикласників. Тому я з розумінням ставився до них і до їхнього сімейного становища. Усе залежить від людини. Можна жити біля школи і працювати абияк, а можна ходити здалеку і бути хорошим учителем.